Шановні друзі, другий з ліком поєдинок ігрового дня сьогодні, понеділок, 8 вересня на календарі, і матч за п'яту підсумкову позицію у літньому сезоні. Максим Дружбяк, номер 16 і номер 19 Зиною Петлак. М'яч зараз підсумував регулярний чемпіонат позицією. Зараз удар по ворот. Завершено на сьомій позиції. Удар по воротах, Журба на місці. Ще за сьому позицію. Smart Rockstars. У мене який швед зараз. Говорити. Удар вище воріт. Із рахунком 1-0 підсумку QODERS по екрану. Супик. Фрей. Патько. Патько просувається перед Патько. Є удар по воротах від Патько. Виконання Avenga. Є розіграш м'яча. Є передача на дальню стійку. Патько, подивіться, абсолютно сам залишився. Гліб Журба порушує право. Всі чомусь так дременули вперед. І ось від момент рятує команду Гліб. Поперечна передача. Петлак. Петлак. Хто прова? Ну, знаю Петлака сьогодні, я хочу вам сказати, серйозна група підтримки. Його рідний брат Степан на трибунах ліцею імені Івана Пулюя. Обидва хлопці АФЛ. Минулими вихідними. Обидвоє зараз удар від Зиновія Петлака якраз у поперечному. Дудаш. Дудаш пробиває. Виконує аут. Дудаш. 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 Лишає на Лапшія. Лапшій далі. Прострілював Патько, але від Бухонка м'яч залітає до площини воріт QODERS. Ну тут і до Журби питань абсолютно ніяких немає. Патько. Патько йде вперед. Патько пробиває він. Удар по воротах, який м'яч. Який м'яч забиває у цій ситуації Павлів.
Карнючий удар, який абсолютно точно не береться. Бохонко. Удар якісний від Швеця. Ну, Павлів. Лапшій. Лапшій пробиває ближній кут. Знову не склався Журба. І забиває ще й 13-й номер команди Avenga. Шановні друзі, повертаємось. Петлак, порожні ворота, Петлак, який удар зараз від Петлака і 4-0 рахунок у зустрічі. Цікаво, чому не святкує знову Петлак, показує, що, мовляв, не буде. Петлак. Перехоплення, Швець. Що воно точніше може бути ось ця от боротьба за збереження прописки в еліті. Справа в тім, що боротьби може все завершитися, так? Удар від Мельничука. Відновлено гру, пробиває Руден. Перехоплення. Удар по воротах. Ось так. Удар по воротах від Павлика. Рахунок 4-0. Avenga п'ята на фініші. QODERS шостий.